Ось така. Йде до коліна. Є дві кишеньки, бачите? Дві кишеньки. Тут йде резиночка, і ви собі пояском зав'язали, як вам подобається. Пояском зав'язали і показую вам, які ще є в кольорі якому. Можна по кругу, можете просто назад, це вже як вам подобається. Ось така сукня до колінка, дівчат. Вони є в розмірах, я одягнула найменший розмір. Є, дівчат, ось така чорна в білу троянду. Це така сама сукня, як я одягнута, дівчатка. Чорна в білу троянду. На груди 120 є. Бедра напишіть. Напишіть ще бедра мені. Дівчат, є ось така біла в чорну лілію. Це така сама сукня, як я одягнута. Біла в чорну лілію. Якщо якась сподобалась, напишіть одягну. І є біла в чорну троянду. Бачите, навпаки. Є ось така і є ось така. А, бедра у вас менші є. Є. Якщо якась сподобалась, зробіть скрін, завтра все вам поміряю. Такі сукні всі йдуть до колінка. Ось такі сукні. Якщо подобається, робите скрін, пишете номер телефона на екрані. А, ви за ці говорите сукні? Їх немає там на вітрині. Оці, що стягуються взаді, да? Дякую, дякую, дівчат. Дякую, хто вступає в командочку. Ви за оцю говорите, да, сукню, де стягується все? Дівчат, показала вам до колінка. Йдемо тоді далі. Якщо